Готівкою лише до 150 тисяч гривень відтепер, аби придбати високовартісне рухоме чи нерухоме майно, знадобляться послуги банку. Нововведення, ініційоване Нацбанком, чинне з 1 вересня.
По-перше, розрахунки між фізичною особою і підприємством, чи то фізичною особою підприємством в сумі понад 150 тисяч проводитимуться в безготівковому розрахунку. І друга позиція – це розрахунки між фізичними особами за договорами купівлі-продажі, які підлягають нотаріальному посвідченню в сумі понад 150 тисяч гривень.
Тож відтепер покупцю квартири чи автівки банки пропонують кілька варіантів: перерахувати продавцю кошти з власного рахунку, до прикладу, за допомогою платіжної картки, внести готівку через касу або відкрити депозитний рахунок на ім'я продавця. Всі ці послуги стандартні для банків.
Єдині особливості, скажімо, при розрахунку пластиковими картками, існують ліміти, які встановлюються для захисту клієнта. Ну, звичайно, що бажано при здійсненні операції десь завчасно попередити банк, щоб доступ до рахунку був відкритий.
Комісію на перерахунок коштів принаймні поки що обіцяють не збільшувати. Наразі послуги банківської каси клієнтам коштують до 2% від суми переказу. Заощадити можна, розрахувавшись платіжною карткою. Тоді комісії банк не знімає. Загалом фінустанови вже підраховують потенційні прибутки. Кількість клієнтів відчутно збільшиться. А от ріелторів постанова не тішить. Попит на нерухомість не зменшиться, а от клопотів додасться.
Нам треба передбачити всі розходи додаткові, що стосуються банку, що стосується обертання валют, так, конвертації. Звичайно, треба порахувати, що краще роздріблити той договір і тричі, а його треба тричі реєструвати буде, чи двічі.
Чи потрапили гроші на рахунок покупця, перевірятиме нотаріус. Договір купівлі-продажу оформлятимуть за наявності ордеру з банку. Нотаріус також може стати посередником у розрахунках. Гроші можна покласти на так званий депозит нотаріуса, а вже звідти переказати їх продавцю.
Це така невеличка гарантія між продавцем і покупцем, коли відбувається оформлення договору купівлі-продажу, і нотаріус виступає гарантом, що гроші від покупця прийшли продавцю.
Загалом експерти певні, нововведення дозволить краще контролювати перебіг коштів всередині країни та зміцнить національну валюту, адже банківські перерахунки здійснюються лише в гривнях. Вікторія Васкевич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.